Так, наступне слово дисципліна. Уважно почитайте. Будь ласка.
Дисципліна зразкова.
Дисципліна. Так. Так, правильно, виходь до дошки. Наступна пара слів дисципліна зразкова. Наступне слово медаль.
Медаль золота.
Медаль золота. Виходь до дошки.
Держава золота. Своїм язиком. Красиво пиши.
Наступне слово океан. Так.
Далеко.
Океан. Так, далекий. Виходь до дошки. Океан далекий. Так, наступне слово.
Сигнал тривожний.
Сигнал тривожний. Виходь до дошки, записуй. Сигнал тривожний. Наступне слово телеграма, будь ласка.
Телеграма термінова.
Телеграма термінова. Виходь, записуй. Добре, виходь, Маша, запиши, будь ласка, це слово. Запиши. Телеграма термінова. Наступне, будь ласка. Температура висока. І останнє слово, будь ласка.
Коридор довгий.
Коридор довгий.
Дописуємо останнє слово і слухайте мене. Наступна країна, до якої ми потрапимо, це Німеччина. Саме німецькі казкарі брати Грімм склали найбільший словник у світі. Кількість його сторінок – це 34 519. Тобто ми розуміємо, що це дуже великі словники. У вас у кожного на парті лежать орфографічні словники, саме з ними ми зараз і попрацюємо. Хто згадає, як треба шукати слово в словнику? Будь ласка.
Слово треба шукати по алфавіту.
По алфавіту, по першій літері, а якщо перші літери однакові? Так, по другій і так далі. Зараз зверніть увагу на вправу 187. Нам запропоновані також пари слів, і в деяких з них пропущені літери. Нам потрібно за орфографічним словником знайти слово, в якому пропущена літера, і сказати, яку літеру ми ставимо. Будь ласка, перша пара слів зачитай.
Можна?
187 вправа.
Проїзний.
Проїзний квиток.
Проїзний квиток.
Тож у слові квиток у нас пропущена літера. Розгортаємо словники і спробуємо знайти це слово. Шукаємо слова на літеру К. Швиденько, хто знайшов, піднімаємо руку. А в словнику спробуй знайти, будь ласка.
Керування автомобілем.
Ми знаходимо слово квиток.
Сейчас нам осталось еще чуть-чуть, мы уже почти догадались. Потом Н
Є слово квиток?
Мы ищем.
Так, я знайшла слово квиток, тому шукайте уважніше, будь ласка.
Не подсматривай, думай сам.
Квиток, повну відповідь. Тихенько, будь ласка, повтори ще раз голосніше. Слово квиток.
У слові квиток ми вставили букву И.
Так, добре. Наступна керувати автомобілем. Спробуйте знайти слово керувати.
Будь ласка, знайшла.
Керувати. Ми ставили букву Е.
Букву Е. Добре. І кермо автомашини.
Вот, будь ласка, Е.
Будь ласка. Ми повну відповідь підведися.
Ми ставимо букву Е.
Ми вставимо букву Е. Так, добре. У вашому підручнику деякі слова поміщені в червоні рамки. Давайте зараз їх зачитаємо, починаючи з слова бетон. По одному слову, будь ласка.
Горизонт.
Почни зі сторінки 82.
Очеретин.
Так, одне слово. Наступне.
Черемха.
Черемха. Там стоять наголоси. Наступне, будь ласка. Ми зачитуємо слова в рамках. Так, наступне слово. Абрикос. Наступне, будь ласка. Наступне слово зачитуємо. Щойно прочитали слово абрикос.
Апельсин.
Апельсин. Наступне.
Горизонт.
Так, горизонт. Одне слово ми пропустили зверху на сторінці 83. Будь ласка, зачитай.
Коридор.
Коридор. Наступне.
Пшениця.
Пшениця. Наступне.
Пиріг.
Пиріг. Далі.
Апетит.
Перегортаємо сторінку. Ще чотири слова.
Макарони.
Злата, наступне.
Директор.
Директор. Так, наступне. Депутат. Наступне.
Президент.
Президент. І останнє.
Колектив.
Колектив. Це словникові слова, і їх написання ми потрібні запам'ятати. Нам потрібно запам'ятати. Так, зараз скажіть мені, будь ласка, над яким правилом ми сьогодні працювали? Хто може його сформулювати? Так.
Пожалуйста.
Голосніше, у багатьох словах тихенько.
Слова і
Сідай, будь ласка.
Я знаю.
Давайте запишемо ці слова у зошит.
І запам'ятаємо всі, що в рамочках, діти.
Всі, що ви зачитали.
Вони на самостійній роботі у вас будуть завтра.
З нового рядка, з великої букви.
Слова, з нового рядочку. Ви будете розподіляти в дві колонки, які перевіряються і які не перевіряються. Запишіть ці слова і запам'ятайте.
Записуємо всі слова, починаючи зі слова бетон. Перше слово з великої літери, останнє через кому з маленької літери.
А де бетон?
І поставте наголоси в цих словах.
Обов'язково.
Виділені літери підкреслюємо.
Черемха.
Швиденько.
Єва, сіли рівненько, носом починай. Є. Це абрикос. Тому що апельсиновий.
Записуємо слова. Ми записуємо слова словникові, які щойно читали.
В рамочці.
Артем, скільки слів записав?
Червоний.
8. 8. Я это что, уже написал?
Неправильно.
10 повинно.
Ті слова повинні записати.
З 84-ї сторінки писав?
Коридор.
Їх має бути 14.
4.
А, все, я понял. Я все.
Добре. Хто записав, почекаємо останніх.
1, 12. У меня 13. Коридор ты, наверное, пропустила. Ты коридор наверное, пропустила.
Уважніше передивися. Не забуваємо ставити наголоси і підкреслити літери, які виділені.
Все. А.
Які треба запам'ятати.
Не, у меня. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14,
А підкресли, постав наголос.
Президент.
5.
Вже списано з помилками. Наголосуємо, наголошуємо,
На телефонному уроці готувалася, покрутилася.
Вони у вас виділені.
Я депутат, президент, директор, я снимаю. Я снимаю свою душу.
Підніміть руку, хто записав всі слова.
Серйозно?
Так, добре, дописуємо.
Я підкреслила, коли писав наголос.
Молодець.
Все.
Не було.
Всі слова записав.
Нет, 14 должно быть.
14. Я сейчас посмотрю.
Так, прочитай, будь ласка, всі слова, що ти записав.
Бетон, очерет, черемха,
Черемха.
Черемха.
черемха, абрикос, апельсин, коридор, горизонт, пшениця, пиріг, апетит, директор, депутат,
Пиріг.
У меня 14.
резидент, колектив.
Колектив, так, правильно. У кожного повинні бути записані ці слова.
Да. А, коридор пропустил.
А тепер повернемося до вправи 187 і спробуємо ще знайти деякі слова.
Кефир, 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 кефир.
Наступне словосполучення, як ми бачимо, свіжий кефір. Тобто нам потрібно знайти у словнику слово кефір.
Я по-моему, бачив.
Тихіше, будь ласка. Так.
Кефір я поставлю букву Э.
Так, кефір. Наступне чудовий килим. Так.
Поставили літеру И.
Літера И. Наступне хусточка в кишені. Шукаємо слово кишеня.
Кусточка в кишені.
Ти знайшла у словнику?
Кишені. Кишеня? Да. Кишеня.
У словнику, будь ласка, шукаємо. Так, говори.
Ой, покажи, в тебе словник цікавий.
Ти у словнику знайшла це слово?
Кишеня. Словником так, Даша.
Я нашел! Мы нашли!
Тихіше, будь ласка.
Даша, словник в тебе в руках.
Так, наступне слово шукаємо. Місто Кишинів. Шукаємо слово Кишинів.
С большой буквы. Я нашел! Мы нашли!
Так, у словнику.
Артем, что ты руку поднимаешь?
В слові кишені ми ставили букву И.
Так. Наступне. Кипить у чайнику. Шукаємо слово кипить. Будь ласка.
Слово
У словнику знайшли, так, це слово.
Китаян.
Наступне. Смачний кисіль. Шукаємо слово кисіль.
Саша, положи посередине.
Знайди літеру К. Всі слова на літеру К. Далі.
Так, клас.
Будь ласка, повну відповідь дай, будь ласка.
Покажи пальчиком это слово в словаре.
Правильно, правильно, говори.
Кисіль, кисіль.
Повну відповідь, да? У слові кисіль ми.
Я нашел квиток даже.
А у слові кисіль ми вставляємо букву І.
Так. І наступне. Шукаємо, будь ласка.
А яке?
Чому ти не шукаєш?
А яке?
А яке?
Спортивний велосипед.
Велосипед. Велосипед.
Шукаємо слово велосипед.
Это уже А. Не, это Б, это Б, это Б.
Толя, тихіше, будь ласка, ми на уроці.
Это Ну мы переживаем, это буква А. Это Б, я не знаю.
Это Б.
Всі слова до цього були на літеру К, тепер знайдіть літеру В.
Начало, вот. Я там видел велосипед.
Знайшли у словнику це слово.
Все, вот, мама, мама, мама.
Будь ласка. Повну відповідь у слові велосипед.
Мы порвали. Велосипед.
Так. Ми виконали цю вправу. Також подорожували по світу і майже здійснили подорож навколо світу.
Аня. Я
Тож в кінці уроку пригадаємо правило, з яким ми сьогодні працювали. Будь ласка. Давай, Маша.
У багатьох словах наголошений е і не можна перевіряти.
Не можна перевірити як?
Наголосом.
Наголосом.
Їх можна знайти в орфографічному словнику і запам'ятати.
Так, ще, будь ласка. Давай.
Наприклад, орден.
Спочатку сформулюй правило.
У багатьох словах не можна перевірити наголосом. Наприклад,
Що для цього треба зробити? Не можна, а що треба зробити?
Ці слова ми шукаємо де? З чим ви працювали на уроці?
Орфографічному словнику. Орфографічному.
Сядь спочатку навчись вимовляти слова, а потім говорити.
Будь ласка.
У багатьох словах ненаголошені е і не можна перевірити наголосом.
Тихіше, Толя.
Наприклад, орден, директор, герой. Їх можна знайти у орфографічному словнику.
Так, добре. Тож, які слова ви запам'ятали з уроку? Будь ласка.
Очерет.
Очерет, пиріг,
Пиріг. Бетон.
бетон,
Директор.
Аня, як перевірити це слово?
директор.
Дик.
Ну, як перевірити слово директор?
Як перевіряємо? Щойно говорили правило.
Ага, от вам і пожалуйста, вершки латали. Треба подивитись.
Так, подивитися орфографічний
Ось і
Президент депутат.
Так, на уроці ми добре попрацювали. Можу оцінити 9 балів, іноді помилявся.
Я б йому і 6 уже поставила, правильно, не повторив взагалі.
Так, всі оцінили за роботу 10 балів, також 10 балів. Зі словником добре працювали 10 балів. Ну, то 9 балів можу поставити.
Є,
11.
Підведіться, будь ласка.
А я поставлю.
Тебе 10.
Підведіться всі, будь ласка. Урок закінчено, до побачення.
А ви нам зараз поставите 9 балів?
Вчитель ваш поставив.
А ви тоді что я забула?
А поставить.